Чакулька, Чакулька, привіт, привіт. Ну, куди? До кормушечки? Будеш обідати, так? М? До кормушечки? <laughs> Так дивиться на мене. Я теж голодна, зварила борщ червоний в мультиварці. Зараз буду обідати. Порізала сало, я робила зі спеціями. Хлібу не маю, маю хлібці. Нарізала чесничок, цибульку і от такий борщик. Друзі, він з квасолею. Правда, вона така дрібненька, та квасолечка, бачите? Бо є така велика, балабан. До речі, в мене є консервована ще банка літрова. І є ще в мене свина голова закрита з квасолею. Колись треба буде відкрити і вам показати. Бо вона вже стоїть, напевно, третій рік. Так, додавала квасолі, сказала. Ну, так як обично все тут. От, м'яско є свине. Де воно? Може, і не попалося? <laughs> Ні. А, ні, є, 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 я себе не обділю. <laughs> Перчик додавала. Скажу так, що дуже давно не варила червоний борщ. Зараз з охоткою я його поїм, і мені достатньо буде. Так, пробую. М-м. Смакота. Варила, друзі, його на бульйоні курячому з бройлерної курки. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. І саме головне, мирного неба нам усім над головами. До побачення і щасти вам в усьому. Смачного! От таке сальце покажу вам. Бачите, м-м, смакота. М-м. М-м.